Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу таку мою величеньку покупочку у п'ятницю, і тобто 26.09, на суму, ну, хто такий уважний, порахує. Я гроші не особливо люблю рахувати, дивлюся тільки по чекові. І іноді звіряю, щоб мене не надурили. І перший чек у нас на 425,30. Це у нас чек іде якраз таки з продуктової хатки. Ну, приступимо. Те, що я давно хотіла, панірувальні сухарі. І вони у нас коштують 32,20. Вони цільнозернові. Вони у нас йдуть з Дніпра, любительські. Я попрохала, щоб дали таких дешевих сухарів. Ну, чим вони відрізняються? Я думаю, нічим. І такі я вже брала, мені вони подобались, якраз таки в котлети вони в самий раз. Також те, що я купила поза, якраз таки в аптеці, це у нас деревію трава. Ну, чому я її купила? По-перше, я не знаю, як у вас, дівчатка, ну, так сказати, після 40, але у мене якісь стали порушення. Порушення якраз таки отакого менструального циклу почалися раніше, але я ходила на гулянку по зумбі, дуже настрибалася, прям так настрибалася, що ну, все навіть боліло. Калорій я витрясла, але якраз таки оці почалися незрозумілі критичні дні. І вони замість 3 днів якраз таки йшли 5 днів. Тобто почалися десь ввечері в неділю, і сьогодні я дивлюся, що вже їх немає. Ну, ті дні були просто заливало і просто той. Мені було некомфортно. Я пила декілька днів материнки траву. Це якраз таки для того, щоб кровоспинне. Навіть дицинон колола, але треба йти. Ось такий я медик в таких лапках. Ну, а трава деревію, це щоб воно вже якраз таки там Зупинилося. І ось трава оця, по таблеткам я дивилася, це ото у нас є така програма. По ній в деяких аптеках він коштує 36 гривень. Але так як у нас подорожник така дороговартісна аптека, ну, біля мене, якраз біля мого будинку, то я взяла за 56. Ось так на рівному місці накручують. Ходить я не хотіла, сьогодні п'ятниця, тому просто купила мовчки і все. І вже заварила, і вже випила. І мені подобається. І ще що. Якраз дня три назад я зготувала гарбуз. Гарбуз чоловік не схотів їсти, я його каструляку молочного гарбузу з'їла. Ну і, звичайно, теж деревій мені допоможе, щоб у мене налагодився мій кишківник. Ну, ось так, може вам і не цікаво, любі друзі, але трави теж допомагають в цьому. Ну і зранку я випила артішок екстракт, це теж для того, щоб допомагало при таких справах, при справах якраз кишківника подразненого. Ну, чесно вам скажу, до обід все було просто, як ото кажуть, ніштяк. Потім почало знову щось не так. Ну, ось для того я і купила. Далі, мої любі, продовжимо. Те, що я купила не для себе. Я таку штуку не люблю. Отакі напівфабрикати, які не зрозуміло, з чого зроблені, але чоловік попрохав, каже, буду готувати, мені ці котлети подобаються. У мене, наприклад, від цих шкільних котлет полуфабрикатних теж надувається живіт, болить, ну ці незрозумілі якісь диспептичні явища. Хоче, хай їсть. Що ж я йому пороблю? От ти купила з Галі Балуваної, там їх небагато, ми поїли. Я ж просив саме шкільних. Ну, шкільних, на тобі шкільних. І шкільні у нас коштують котлети 133 гривні на 139,12. Тут кіло 46 грам. Купила, хай собі там виготовлює. Ну, те, що я для нас купила, теж, я думаю, там щось і то є, але захотілося пельменів, захотілося хінкалів. Надіюсь, це може шпинатний такий фарбник. Ну, надійся, як то кажуть. І ось ці хінкалі у нас коштували по-кавказьки кіло 4 на 66,77. 66,50 коштує кіло цих хінкалів. Ну, вечором ввечері зготуємо, мені цікаво, як вони нам посмакують. Чи не буде у мене далі. Ну, ось так, раніше такого зовсім не було, не в мене, ні у чоловіка. Все було в ажурі, як ото кажуть, але треба як, ну, і дивитися у паспорт, але і, ну, купувати те, що нормальне. А нормальне, я не знаю, чи є, чи нема, чи зараз все одно все з добавками. Ковбаса, сервелат, ковбаса Борки була по акції. Ковбаса сервелат вищого сорту, варено копчена. Якраз таки її надовго нам хватає на бутерброди. Звичайно, кожного дня ми її тільки на бутерброди. Ну, там по три шматочки, по два, по три шматочки. Я говорила чоловіку, що можна там готувати картоплю, там ще щось брати, але він ні, де мені там те все їсти, нема змоги, треба тільки бутерброди. Ну, бутерброди я й намагаюсь брати хоч якусь ковбасу, щоб не оту усіляку таку з хрящів, а якраз таки, звичайно, вищого сорту. І сервелат Борки 189,50 коштує на 80,35. Тут 424 грами. Я буду надіятися, що більше, ніж на неділю, її хватить. Ну, як ото кажуть, надійся, надійся, якщо не влізе і не поїсть поза чергою.
Так, тут взято у нас і за пакетики. Пакетики оці ті, що були, як ми називали їх, 5-копієчні, зараз коштують 20 копійок. І за три пакетики у нас вийшло 60 копійок. Ще раз повторюсь, оця розпаковочка на 425,30. Далі, мої любі, те, що я вам хочу. А, ще. Те, що я купила там же, це фісташки. Фісташки у нас йдуть вагові 154 грами, на 690 кілограм коштує. А оцей такий пакуночок, ну, величенький пакуночок, 106,26. От захотілося мені, мої любі, фісташечок, давно не купували, бо ті, що ми купували в АТБ, це просто аврал. Там напівпусті, погані, АТБ, придивіться, це дуже погано. Ну, не буду же ж купувати. Просто раз я купила, другий раз, а вони здуті, непогані, такі поганенькі, як ото кажуть. А смачні, ті, що повні, вони смачні. Но багато ж таких здутих оцих, що сім'я нема, тому, ну, мені це не подобається. Я думаю, не подобається і іншим теж людям, які там заходять, а їх дуже багато, купують в АТБ товари. Це ось такий незрозумілий чек з Аврори. У нас він на суму 329 гривнів. І треба отак під лупу дивитися. Оце, звісно, не дуже гарно. І перше, що тут у нас йде, це ось така шампунь. Шампунь я вже брала з цієї серії, дуже сподобалось, з нагідками. А тут йде ромашка і лаванда. Ну, мені цікаво, чи буде пахнути лавандою. Ну, такое, більше якимось простим милом, там, з освіжувачем. Ну, якось і лавандою не пахне. Але що тут у нас є? Екстракт лаванди є, екстракт квітки ромашки є. Ну, а далі це все хімікати. Не хочеться матюкатися.
Herbs Planet Phyto Лінія. Ну, класна шампунь, ще раз повторюсь, гарна, зроблено в Україні. І у нас іде це місто Київ. З міста Києва ось ця шампунька. Тепер, мої любі, що ще? Цукор ванільний. Цукор ванільний, велика така баночка, 150 грам, 26,90. Цукор, де ти дівся? Так, цукор ванільний. Рекомендую ось такі баночки. По-перше, дуже... А що це вона так негарно закрита? Ну, головне, що запакована, що нема тут якихось там, знаєте, із'янів, просто не до кінця упакована. І ось ця така штучка коштує у нас 26,90, повторюсь. Далі контейнер харчовий. У мене був невеличкий, але подивіться, який прикольний контейнер купила. Тут на два відділи, бо я іноді не можу туди запихнути овочі. У мене маленький такий контейнер, два відсіки по 250 тут мілілітрів. Рекомендую, подивіться, що можна купити в Аврорі. Зараз такий туїсочок, такий от у нас харчовий контейнер коштує по акції 18 гривень. Тепер, що я ще вам скажу, те, що я вже брала, це зубна паста. Зубна паста у нас іде активний кальцій. Ну, мабуть, який там кальцій може бути активний, якщо ну, кальцій просто зубами не поглинається. Кальцій до нас поступає в зуби через кров. А в свою чергу в кров він попадає, коли всмоктується їжа. Їжа у кишківнику. Ось така іде, як ото кажуть, круговорот кальція у організмі. Такий круговорот. Ну, а більше ніяк. Через зуби, так само як кажуть, от там вітаміни, коли ти миєш голову, поступають через волосся. Як воно буде? Зуби – це відростки. Ну, туди нічого не попаде, ну, тільки через те, що їмо. Ось так. І те, що там говорять, що от кальцій, він там запаює, ну, не вірю я в це, ну, ніяк.
Ну, я купила звичайну пасту, вже брала, мені сподобалось, 34 гривні. Що ще тут у мене? Це корм іде для кошенят, це для Машуні. Машунечка. Маша, Машуня, Масунечка, иди сюда, иди, иди. Иди, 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 моя красунечка, иди, иди. Ой, моя девочка, моя красунечка, сейчас будем кушать. Сейчас, Машуня, сейчас, сейчас я распакую. І оцей корм коштував у нас 11 гривень. Засіб для миття посуду. Коли той закінчиться, я взяла лагідний для рук, легко видаляє жир, засіб для миття посуду з додаванням соди. Всього 15 гривень. Він тут без всяких таких штук, через які наливати. Просто оцей такий кутик я відріжу і налью. Дуже дешево, 15 гривень, але це дуже класно. Тепер прокладки, ті, що я взяла, Белла. Раніше я їх завжди брала, Белла. Тут 20 штук і коштують вони 73,70, але повторюсь, 20 штук. Придивіться, дівчата. Ось іще, що я взяла. Взяла сир соус, чіпсер, соломка. Зараз йде по акції 25,90. Теж непогана штука. Чіпси рекламує навіть Нікітюк, хто бачив рекламу. Тепер, що повторюся, те, що насіння, це насіння я вже колись рекламувала, воно класнюче, найкраще насіння, яке я їла. Навіть оте жовте, яке я довго брала в Аврорі, не так смакує, як оце BC. Дуже класно. Дуже рекомендую і всього 16,90. <coughs> Тепер що? Червоний трюфель. Ось такий фарбник, фарбочка така від Леріні.
Я нею вже давно користуюсь, мені вона подобається і вам рекомендую. Що у нас ще тут я не показала? Ну, звичайно, ось такий туалетний папір, він замість 7 гривень, зараз коштує 6 гривень. І я взяла дві штуки. Непоганий, тому рекомендую. Тепер що ще? І взяла ось такі чіпси. Чіпси у нас ідуть картопляні пластинки зі смаком краб. Всього 14 гривень. Теж рекомендую. Непогана штука на перекус, смакота. Навіть мені дуже ці подобаються, ніж оті чіпси Лейс. І повторюсь те, що якраз у Аврорі це на 329 гривень. І хто слухав уважно, 425,30 і плюс що 329. Ну, порахуйте самі. Я, як то кажуть, не люблю рахувати, але люблю, коли за мене порахують. Цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила.